Так. Ну, це, це я, це, це я після роботи. Це от дівчата мої, яких я тренував ще в тому році. Це от ми дванадцятого лютого ми їздили на м, товаришський матч у місто Краматорськ. У мене там знайомий хлопець також тренує, тренує дівчат, і от ми такі дружеський міждоусобчик. Це мої молодші хлопчики. Буквально за декілька днів до початку війни невеличкий турнір у сусідньому місті був. Це вже моя доросла команда. Це збірна команда міста Добропілля. Хлопці, яких я виховав. І до війни я ще мав змогу, сили, здоров'я грати з ними.
Та я все рівно вийду звідси, буду з ним бачитись.
Мені повезло з моєю бригадою, бо вона розташована в шістдесяти кілометрах від мого дому. Я живу в Донецькій області, я про-, проходив службу в Донецькій області, я поранення отримав в Донецькій області. Ну, в принципі, я був вдома, ну, завжди. Але ж морально важкувато себе налаштувати на те, що потрібно.
Нова точка опори. Ми ще попрацюємо з м'ячем. Є спеціальні вправи, які допоможуть вам довіритись одразу. Угу. Угу. І дихаємо.
Ми самі, чесно кажучи, були дуже приємно здивовані, коли ми виявили, що цей тренажер, який ми замовили у е, підрядника в Харкові, частина його виготовлялася із останньої партії металу з Азовсталі. Ця партія була поставлена в Харків до виробника двадцятого лютого. І, власне, все. Більше, більше цього металу немає. І тому е, якась така дуже символічна історія виходить, що Азовсталь як пункт такий незламності, який тримав всю Україну, зараз він теж свій внесок привносить у відновлення наших бійців, завдяки яким теж ми всі тримаємося.
Ця війна багато чого в мене забрала, але ж на цьому життя не закінчилось. Ну, я, як тільки буде перемога, я, ну, я почну заново дітей тренувати. Я розумію, що зараз я там до шахти, я не зможу більше повернутися. Принаймні, в мене буде більше часу для дітей, ну, я ще буду більше проводити тренувань.